Ребол штука трошки складна, і щоб напрактикуватись, треба це робити на донорах. І я зараз розповім, які для цього треба пристрої, інструменти та розхідники, а також покажу процес, як я накочував кульки на мікросхему пам'яті в планшеті. Тож, для початку трошки теорії. Ребол – це явище, при якому знімаються залишки припою з мікросхеми та плати та накочуються нові кульки за допомогою трафарету з паяльною пастою або з кульками. Якщо ви паяєте щось дрібне з діаметром кульок 0,3 мм або менше, треба використовувати паяльну пасту. А якщо більше, то вже використовуйте кульки. Ну і по самому процесу, на перший погляд, нічого складного, але при перших спробах будуть багато складностей. І поговоримо про сам процес. Спочатку нагрівається плата до 160-180 градусів за допомогою термофена або інфрачервоного випромінника. Знімається мікросхема на температурі 230 градусів, це температура плавління без свинцового припою. Далі за допомогою паяльника і припою проходиться по всім п'ятачкам на платі та мікросхемі, щоб потім нові кульки добре спаялись. Та все, що ми пропаяли, ми зчищаємо опліткою. Далі ми беремо спирт, прочищаємо мікросхему та плату, ставимо трафарет та за допомогою паяльної пасти або кульок ми накочуємо нові кульки на мікросхему. Коли ми все накотили і зняли трафарет, трафарет особливо треба знімати, як тільки затвердіють кульки, бо якщо повністю застигне флюс під трафаретом, то ви вже його вряд чи знімете. Тож, ми знімаємо трафарет, намащуємо тонкий слой флюсу на плату, дуже тонкий, щоб мікросхема не поплила, але не настільки тонкий, щоб він просто випарився. Тобто це все буде вже залежати тільки від вашого флюсу та як ви приноровились це робити. Деякі роблять це безворсовими щітками, а деякі пальцем тонкий слой промазують по всій площі місця паяння мікросхеми. Далі ми беремо мікросхему, центруємо на її посадочному місці та паяємо вже по профілю свинцевого припою, бо його температура нижча, і за допомогою цього профілю ми менше пошкодуємо мікросхемі, а температура плавління без свинця 183 градуси. А тепер про те, що нам буде потрібно для реболу. По-перше, це інфрачервона станція або як мінімум нижній підігрів. Далі у нас іде термофен. Іншим обладнанням буде паяльник, щоб зчищати нашу мікросхему від залишків припою, флюс, яким ми будемо користуватись постійно, оплітка, щоб зчищати теж старий припій, трафарети для вашої мікросхеми або універсальні, паяльна паста або металеві кульки. Я не скажу, що я прошарений майстер по реболінгу, але коли потрібно, я реболю. Наприклад, як я нещодавно розповідав, я замінював маленьку BGA мікросхему на приставці Nintendo Switch. А в основному я реболю на інфрачервоній станції центральні процесори на ігрових консолей. Тож, не судіть строго і погнали дивитись на сам процес під мікроскоп. Ну що ж, розпочинаємо сам процес. Для початку я змащую мікросхему флюсом.
з обох сторін і починаю випаювати феном. Наступним кроком ми зачищаємо п'ятаки від старого припою за допомогою свинцевого що на платі, що на мікросхемі. Спочатку зачищаємо, видаляємо весь припій з паяльнику і проходимо опліткою. П'ятачки у нас вже чисті від припою і зачищаємо робоче місце на платі від залишків старого флюсу. Все, плата у нас готова. І тепер сама мікросхема. На мікросхемі будемо робити те ж саме. Якщо у нас є якісь п'ятачки, що не пролудились, то стараємось трошки прошкрябати, щоб він точно залудився. Бо іноді бувають сірі п'ятаки, які не лудяться, і за них найчастіше проблема не пропаю мікросхеми. Пропаяли і тепер зачищаємо. З однієї сторони і з іншої. Зачистили, протираємо. Все, як бачите, мікросхемка у нас готова, п'ятачки всі чисті і всі цілі. Наступним кроком ми будемо вже накочувати нові кульки. Для цього мікросхему я закріплю двостороннім скотчем на поверхні. Одної полоски буде достатньо. Ось так. Тепер я беру трафарет, який підійде для цієї мікросхеми. Так як в мене такого самого трафарету нема, я буду використовувати подібний. Беру паяльну пасту, беру трошки на шпатель і, притримуючи мікросхему з трафаретом, я буду накочувати. Ми повинні весь склад паяльної пасти розмістити так, щоб не залишились залишки і щоб вона рівномірно лягла на всі частини п'ятачків мікросхеми. Готово. І притримуючи трафарет пінцетом, ми будемо накочувати. Перша половинка у нас готова. Знімаємо трафарет, ну і залишилось іншу.
Все, і коли вже всі розплавились, ще секунд 5-10 тримаємо, щоб все пропаялось. Прибираємо термофен і чекаємо, поки кульки застинуть, бо якщо на гарячих кульках це робити, то у вас вони всі спаяються між собою. Ось і все. Кульки накочені на мікросхему і залишилося її тільки запаяти назад на плату. Беремо нашу плату, підготовлюємо місце для посадки, промащуємо флюсом, але дуже тонким слоєм, бо якщо буде великий слой флюсу, то мікросхема просто попливе. Виставляємо мікросхему відповідно ключа, як вона стоїть, позиціонуємо та запаюємо. Коли мікросхема сяде, ми побачимо, що вона вирівнюється. І якщо ми не сильно впевнені, що вона нормально сіла, можна спробувати її легенько похитнути. Все. Мікросхема в нас запаяна. Ну що, побачили, як все робиться? Так, на відео кажеться, що все дуже легко і за що тут брати гроші. Але насамперед це дуже кропітка робота майстра, і він не перший пристрій вбив, коли навчився все робити як потрібно. Бо кожен майстер навчився робити по-своєму. Є основні ознаки, як треба робити, але кожен робить як йому зручніше. І це все проходиться через практику. Коли я навчався реболінгу, я як мінімум брав старі плати, які вже давно мертві, та намагався знімати мікросхеми, щоб зрозуміти, на яких температурах та при якому часі вже можна знімати та ставити мікросхеми. Ну а також я навчався накочувати шарики, центрувати трафарети та багато чого іншого. Ну і під кінець маленький лайфхак для мене, якщо ви накачуєте не паяльною пастою, а кульками. Якщо у вас нема дорогого тримача для трафарету, то можна накотити по дві кульки по діаметру по вуглам, то так відцентруються трафарети, можна вже інші кульки насипати на трафарет. Що, сподобалось? Тоді ставте лайк та не забувайте підписатись, щоб не пропускати наші нові відео. Та пишіть у коментарях, як проходила ваша практика по реболінгу. Ви були на каналі GSM Forsage. До нових зустрічей і вдачних вам ремонтів!